Велика пригода Мирослави. Частина третя. Грабіжники, музики та інші несподіванки. Тут на дорогу із лісових хащів вистрибнули двоє дядьків. Вони були якимись брудними, знеголеними обличчями, і кожен тримав у руках чималу палицю. Ну що, Марку, нехай віддають нам гроші та забираються геть, сказав низенький гладкий дядько. Ну що ж, Левче, нехай забираються, але спочатку віддають нам гроші, погодився високий дядько. Нічого їм не віддавай, крикнув Мілош принцесі і кинувся з кулаками на грабіжників. Ну чому я не здогадалася взяти з собою меч? Роздратовано подумала Мирослава, риючись у дорожній сумочці. Стоп! А чим я гірша за Рапунцель? Нехай сковорідки у мене немає, але є оцей чималий кухоль. І Мирослава, войовничо розмахуючи кухлем, підбігла до грабіжників. Високому вже вдалося схопити Мілоша. Він міцно тримав хлопчика ззаду, а той щосили брикався і викручувався. Гладкий тримався за коліно і волав: «Марку, ну чого він брикається? Ми ж його не чіпали». Мирослава з криком «Ану, відпустіть його!» підскочила і стукнула товстого дядька кухлем по голові. Пролунав гучний мелодійний звук. Товстий схопився тепер уже за маківку і несподівано сказав: «Марку, ти чув? Це було ля». Марко відпустив хлопця і насварив на Левка пальцем. «Брате, ти знову за своє. Яке ля? Це чисте сі». Тут Мілош, скориставшись несподіваною свободою, вдарив високого кулаком у плече. Гладкий зрадів. «Бачиш, Маркусю, хлопчик теж вважає, що ти не правий. Це ля, правда ж, хлопчику?» «Дівчинко, будь ласка, вдар його ще раз», звернувся високий до Мирослави, потираючи забите плече. «Я впевнений, що це сі». Мирослава ж навпаки опустила руку з кухлем і здивовано спитала. «То, виходить, ви не справжні грабіжники?» «Левче, ну що, скажемо їм?» – спитав високий брат. «Ну, що ж, Марку, скажемо», – зітхнувши, кивнув товстий. Марко і Левко відкинули палиці, стали посеред дороги, разом вклонилися і на два голоси заспівали.
Вам пощастило пострічать відомі всім таланти, зіграють вам Марко і Левко чудові музиканти. Тільки грати нам нема на чому, роздратовано додав Левко. Інструменти наші, той. Вчора їх розтрощив троль, пояснив Марко. Мирослава зиркнула на Мілоша. Хлопчик похмуро кивнув і опустив голову. Вуха у нього запалали. А брати продовжували. Тож нам тепер конче потрібні нові інструменти, адже конкурс менестрелів вже за тиждень. Ось ми і зважились на погану справу. Полегшувати гаманці у багатіїв. Сьогодні ж день народження нашої принцеси, і багаті гості поїдуть на свято цією дорогою. Ви теж, мабуть, до неї. Чуєш, Левче, добре, що ми нікого не встигли пограбувати, а одразу натрапили на оцих двох. Марко зітхнув і став розтирати забите плече. А Левко знову схопився за коліно. Так, і отримали по заслузі. Чуєш, Маркусю, кидаємо цю погану справу. Кидаєм, навіть конкурс менестрелів того не вартий. Ех, хором зітхнули невдалі грабіжники. Дівчинко, сказав Левко, а можна мені на хвильку твій кухоль? Хочу ще раз послухати ноту ля. Вона така. Дівчинко, перебив брата Марко, дай йому, будь ласка, кухоль, і ми всі зараз переконаємось, що це чисте сі. Мирослава і Мілош засміялися, і принцеса простягла Левкові кухоль. Музикант обережно взяв його, і той відгукнувся на дотик одразу кількома мелодійними звуками. Немов щось відчувши, Левко почав перебирати пальцями, наче торкався струн. І раптом кухоль перетворився на гітару. Всі голосно зойкнули з подиву. А Левко аж засвітився і почав награвати знайому мелодію. Марко підхопив її, він насвистував і вибивав долонями такт. Дітям здалося, що грає цілий оркестр. Мелодія була такою веселою, що спочатку Мирослава, а за нею і Мілош почали танцювати. Тільки-но Левко перестав грати, гітара в його руках перетворилася на кухоль. «Ти маєш це спробувати», – з почуттям сказав він, протягуючи братові чарівний інструмент.
Діти гадали, що кухоль знову стане гітарою, але Марко підніс його до рота і заграв на флейті. Лісом попливла чудова мелодія, сповнена ніжності та смутку. Мирослава і Мілош сіли поруч на повалене дерево і завмерли. Їм здавалося, що вони готові слухати цю музику вічно. Та от Марко закінчив грати і повернув Мирославі кухоль, шанобливо вклонившись. «Дякую тобі, дівчинко». Принцеса не одразу відповіла. Вона ніби прокидалася від чарівного сну. «Це я вам дякую за концерт. Я ніколи не чула, щоб хтось так добре грав. Навіть усі мої придворні музики. До речі, я принцеса Мирослава, і я запрошую вас сьогодні грати на моєму святі. Я вам заплачу десять золотих. Адже цього вистачить, щоб купити нові інструменти». Марко і Левко збентежено подивились один на одного, а тоді хором відповіли «Дякуєм, ваше високосте!» І додали «Цього є ще й як вистачить. До речі, з днем народження». Ох ти домовились, радісно засміялася принцеса. Повертаючи кухоль назад до сумки, Мирослава зітхнула. Ех, шкода, що з цього кухля не можна просто попити води. Чому не можна? Здивовано спитав Марко. Та тому, що у нас немає ні води, ні їди, відповів за принцесу Мілош. Марку, ану тягни наші припаси, скомандував Левко. Марко витяг із кущів великий дорожній мішок, розв'язав його, і бенкет почався. Музиканти порівну поділили всі запаси. Хліб, сир, яблуко і вода здалися принцесі смачнішими за будь-які страви з королівської кухні. Коли з їжею було покінчено, Левко сказав: «А зараз ми проведемо вас до пасіки, а то тут, бува, троль бешкетує». «Та не треба нас проводжати, бо троля більше немає», засміявся Мілош. «І хто ж з ним упорався?» Марко здивовано підвів брові. «Хіба ти?» «Ні, вона», і Мілош показав на принцесу. Тепер уже й Мирослава засміялася. «Ну, гаразд, переможці тролів. Якщо ви такі дорослі та самостійні, то бувайте до вечора.
А з ними не нудно, так, Левче? Точно, Маркусю, з ними нудьгувати не будеш. Чуєш, братіку, а пам'ятаєш, є така балада, як маленька принцеса перемогла великого троля. І вони пішли, голосно співаючи. Колись у давнії часи гуляв у лісі троль, трощив дерева і горлав доре, ре, мі, мі, соль. Діти із задоволенням підхопили знайому мелодію і пішли у бік пасіки. Раптом Мілош зупинився і сказав: «Стривай, Мирославо, я хочу привітати тебе з днем народження». «Давай, вітай», – зраділа дівчинка. Мілош кивнув і побіг у ліс. «Гей, ти чого?» – крикнула Мирослава і кинулася за ним. Невдовзі вона побачила, куди поспішав Мілош. Попереду виднілася квітка, напрочуд велика і гарна. І тут вона помітила мухомори, що росли круг квітки. Ой, це ж відьомське коло! Мирослава пригадала застереження лісової чарівниці і крикнула «Стій!» Але було вже пізно. Мілош доторкнувся до квітки і одразу застиг на місці. Навколо нього заклубочився чорний туман. А коли він розвіявся, то виявилось, що мухомори зникли, а на місці квітки виріс ожиновий кущ. І по його гілках скаче сірий птах і щось щебече. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити продовження цієї казки.